Така непересічна особистість, як легендарна авторка детективів Агата Крісті, мала багато секретів. І ось деякі з них. Винахідниця легендарних Еркюля Пуаро і міс Марпл Агата Крісті, здавалося, мала невичерпну уяву. Втім, її власне життя було не менш захоплюючим, ніж її романи. І так, у віці 26 років Агата Крісті зналася на отрутах. Після Першої світової вона працювала помічницею медсестри і отримала доступ до великої кількості токсинів. З того часу, як мене почала оточувати отрута, природно, що я обрала для вбивства героїв отруєння, пояснювала використання стрихніна та броміда у своєму першому романі «Загадковий випадок у Стайлзі». Агаті найкраще думалося під час поїдання яблук та пиття чаю у ванні. На жаль, сучасні ванни їй здавалися занадто слизькими, без дерев'яних підставок для паперу та олівців, тож згодом вона відмовилася від своєї звички. Вона була однією з перших людей Великої Британії, які спробували серфінг. Крісті вирушила у подорож на Гаваї зі своїм першим чоловіком Арчі Крісті. Ставши серфінгістом, вона казала: «Я зрозуміла, як бути експертом або експертом із європейської точки зору. Момент абсолютного тріумфу настає тоді, коли я, утримуючи баланс на дошці, досягала самого берега». Під час Другої світової війни Служба безпеки М15 слідкувала за Крісті. Чи була вона винною? Британські спецслужби були зацікавлені ув'язненням героя на імені Мейджор Блетчі із роману НЧМ 1941 року, який був посвячений у таємниці у воєнний час. Спецслужби гадали, що Крісті не вигадала цього героя, а він був реальною людиною, адже вона мала друга на прізвисько Блетчі Парк. Крісті переконувала, що це чистий збіг. На цьому переслідування закінчилось. Вона так не любила мармеладний пудинг, що використовувала його як знаряддя для вбивства у романі «Кишеня повна жита» 1953 року. Точніше кажучи, знаряддям була отрута, а мармелад лише методом доставки. На піку популярності Агата Крісті називала себе ковбасною машиною.
Вона випускала дві книжки на рік, і такий виснажливий ритм породив цю фразу: «Я ковбасна машина, ідеальна ковбасна машина». Агата Крісті виросла, вважаючи, що її матір душевно хвора. Крісті завжди стверджувала, що її дитинство було не надто веселим. І, можливо, ясновидіння мами Клари мало на це вплив. 3 грудня 1926 року письменниця поцілувала свою доньку перед сном, сіла в машину і зникла на 11 днів. Більше як 15 тисяч волонтерів прочісували територію, але так і не змогли її знайти. Коли зв'язали звинувачення проти її чоловіка, Крісті знайшлася в готелі в місті Харрогейт. Вона ніколи не пояснювала своє зникнення. У момент популярності як детективного автора вона ще й була популярною письменницею романів про кохання. Крісті написала 6 романів про кохання під ім'ям Мері Вестмакот. Зокрема, і незавершений портрет, напівбіографічну історію про письменницю, яка намагалася скоїти самогубство після того, як її шлюб розпався. Агата Крісті продала більше книжок, ніж людей в Китаї та Америці. Її книги були видані тиражем понад 2 мільярди екземплярів і перекладені на 103 мови світу. Агата Крісті стала одним із символів Великобританії. Її шедеври є найбільш публікованими після Біблії та творів Шекспіра.